Друзі, усім привіт! В наявності є ось такий зварювальний апарат від компанії StartPro S P I двісті п'ятдесят. Це дуже компактний побутовий зварювальний апарат на двісті п'ятдесят ампер з функцією гарячого старту, легесенького піджогу дуги, е, форсування дуги і антизалипання. Окрім того, хочу замітити, що він працює в мережі від ста двадцяти до двохсот шістдесяти вольт. Це дуже класна річ, коли у вас, е, скаче діапазон напруги в мережі, тобто для дач, приватних будинків, гаражів і тому подібне. Також в нього є система захисту, е, від перевантаження та система захисту від, е, три, е, тобто якщо зварювальний апарат у вас перегріється. Окрім, хочу додати той факт, що він зроблений дуже компактно і його дуже легенько транспортувати з собою в будь-яке місце. Окрім того, хотів би продемонструвати, як він працює.
Друзі, ми поставили режим сто тридцять п'ять ампер. Взяли два шмати арматури, діаметр електрода два міліметри. І так, тест. Є, варить чудово. А тепер давайте спробуємо іншим діаметром. Друзі, виставили ампераж двісті ампер, поставили діаметр електрода три міліметри, поїхали. Друзі, діаметр електрода зараз стоїть чотири міліметри, двісті п'ятдесят ампер. Поїхали. Як на мене, результат супер. Зварювальний апарат коштує свої гроші.
Друзі, а тепер саме головне – ціна. Ціна зварювального апарату дві тисячі сімдесят дві гривні. Якщо вам потрібен зварювальний апарат побутового класу для дому, для дачі, для приватного будинку, звертайтесь, відправка кожного дня.